Вітаю! Ви на каналі Трибун, і сьогодні ми поговоримо про пропаганду дітей в окупації, а саме розглянемо такі теми: Разговоры о важном, Луганский характер, семьеведение, брендовані щоденники та портрети Путіна у кожному класі. Не забудьте поставити лайк, а ми починаємо. Почнемо з того, що для всіх шкільних закладів на окупованих територіях росіяни розсилають інструкцію по оформленню школьных пространств. Нам вдалося отримати цей документ, тому зараз ви побачите все наочно. Є список обов'язкових зон, які мають бути в школах. Це як державні символи, так і різні російські ініціативи типу юнармії. Це приклад оформлення державних символів, яке пропонують росіяни. Саме таку ми бачимо в школі Борівського біля Сєвєродонецька. Ось ще один макет. А це школа у Сєвєродонецьку з таким написом на стіні. Головна мета оформлення шкіл у такому стилі – допомогти дітям забути Україну, показати, що є тільки Росія. Таким чином також дітям насаджуються різні історичні російські постаті та розповідають про міста Росії. Ось приклади оформлення зон з історичними постатями в російській методичці. Такі ж ми бачимо в Біловодській школі. Родину не вибирають в Маріуполі, про Москву в школі Кадіївки, про юнармію в школі Антрациту. Такі наліпки на стінах та інформаційні стенди обов'язкові. Перед початком навчального року депутатів партії зобов'язали перевірити школи окупованої Луганщини на відповідність оформлення згідно методичок. На наступних кадрах станиця Луганська.
Вот здесь есть у вас информация о проектах. С QR-кодами давайте попробуем, работают они. Ой, пробуем.
Проверено, работает, ссылки активны. В станично-Луганской гимназии комиссия сверяет уникальность стендов и наличие обязательных пунктов. В каждой школе должны быть государственная символика и информация о крупнейших проектах и движениях страны. Так дети смогут выбрать увлечение.
Сколько у вас человек участвует в проектах?
У нас более 100 с 5 по 11 класс. И в поездках принимают участие, и в университетской смене были в этом году. В Волгограде вообще большое количество желающих.
В станично-Луганской гимназии есть все основные пункты, установлены и несколько парт героев. Творческое пространство оформляют и учителя. В этом помогает новая техника. В апреле третьеклассникам выделили принтер.
Я допечатала большие буквы. Я рисовала буквы, а теперь я могла распечатать столько, сколько мне нужно.
Ну, конечно.
Вот у меня стена чистая, пустая. Вот здесь я хочу сделать такое.
Типа как «Я люблю Россию». Вот что-то такое интересное.
Инициативу учителя проверяют в верном направлении, ведь комиссии не хватило вариативности. Этот пункт означает наличие не только обязательных стендов, но и познавательных. В творческой форме можно рассказать о стране, ее истории и профориентации.
Это возможно реализовать на все 100%, потому что дети наши принимают участие в абсолютно разных проектах, и обязательно все это реализуем в течение следующего года.
Здесь недочеты выяснены, и Народный фронт продолжает мониторинг в регионе.
Окрім того, майже в кожному класі висить портрет Путіна та государственные символы. Це все фото з навчальних закладів Луганщини. В методичці наголошують: при создании и зонировании мест размещения государственных символов в образовательной организации экспозиции рекомендуется устанавливать в просторных, светлых помещениях в доступном месте для обучающихся. Окрім цього, кожного понеділка на лінійці звучить гімн Росії. І він не просто звучить, учні зобов'язані його співати. Державні атрибути, до речі, обов'язкові навіть в дитячих садках. Це дитсадок в окупованому Лисичанську. Наступна тема до вивчення для українських дітей в окупації – герої спецоперации. С 1 сентября учителя истории в российских школах начнут больше рассказывать о героях России, в том числе об участниках СВО. Минпросвещение поделилось рекомендательным списком «Наши герои» на новый учебный год. Тож серед героїв, наприклад, російська пропагандистка Дар'я Дугіна
Здесь очень важно понимать, что Азовсталь и те нацисты, которые там сидят, это смерть. И то, что сейчас происходит, это отвоевание. Русские пытаются отвоевать у смерти вот этих вот мирных жителей.
або Моторола, який відомий своїм жорстоким поводженням з полоненими. Наступне нова виховна програма «Луганский характер», яка пов'язана із загонами первих. За словами бойовика угрупування ЛНР Пасічника, ця ініціатива спрямована на формування в дітей луганського характеру через вивчення досвіду радянських ідеологів та героїв минулого. Планується впровадження спеціальних звань для учнів різного віку. Перші, четверті класи – сентябрята, п'яті, дев'яті класи – піонери, десяті, одинадцяті класи – труженики. Така програма направлена на поглиблене вивчення Великої Росії та проведення різних пропагандистських заходів, наприклад, ось таких. В завершении мероприятия дети спели песню «Я русский» вместе со всеми народами нашей необъятной страны. Для школярів ввели новий предмет – семьеведение. Так званий міністр освіти та науки ЛНР Іван Кусов говорить, це потрібно, щоб начебто сформувати у дітей прихильність до так званих традиційних російських духовно-моральних цінностей і навчити вибудовувати стосунки з батьками та іншими родичами.
А в Госдумі кажуть, що сім'єведення врятує Росію від демографічної кризи, то, ймовірно, там будуть розповідати, що треба народжувати якомога більше дітей. На окупованій Донеччині кажуть, що власний добробут – це егоїзм.
Так вот здесь задача вернуть уважение к институту семьи. Вот, к сожалению, современное общество – это общество комфорта, это больше эгоизма, больше, вот, скажем, забота о своем благополучии, но больше эгоизма. Вот. А здесь задача вернуть традиционные семейные ценности. И опять важно подать это так, чтобы это дошло, чтобы это возродило вот то хорошее понимание, которое это было в русском мире.
Щоденники з переписаною історією. Учні шкіл на окупованій Луганщині до 1 вересня отримують щоденники з розробленим росіянами дизайном. Виготовили їх понад 100 тисяч екземплярів. В этих дневниках будет все самое полезное: история Луганщины, интересные факты о республике и государственная символика, важные события, произошедшие на просторах нашей родной земли, пише бойовик угрупування ЛНР «Пасічник». На фото бачимо тексти гімна РФ та так званої ЛНР, інформація про пропагандистські рухи та історія так званої ЛНР. Пропаганда зашкалює. Разговоры о важном. Насправді це не нововведення. Такі уроки вже проводилися для учнів у минулому навчальному році. Але методичка для проведення занять «Разговоров о важном» вже сформована та розіслана по школах. Нам вдалося отримати цей документ, і ось які теми туди включили. Гостеприимная Россия ко Дню народного единства. Что значит служить Отечеству? 280 лет со дня рождения Ушакова. День воссоединения Крыма и Севастополя с Россией. Столетие Артека. Моя малая родина. Региональный и местный компонент. Серед методичок є урок про так звану спецоперацію, мета якого – переконати дітей, що російські військові – герої, а в так званих ДНР та ЛНР живуть російські люди, яким Росія допомагає. Ось декілька кадрів з таких уроків, які вже були проведені. Спочатку співають гімн, потім слухають пісні шамана.
Ролик – это всероссийская хоровая акция, где вы услышите известную песню шамана Ярослава Дронова «Я русский», но вы увидите национальный
Вивчають союзників РФ.
Союзники России.
Россия — это мы с вами. Мы с вами единый российский народ, и те проблемы, которые мы должны решать, мы должны решать прежде всего сами. Но, конечно, у нас есть союзники.
А також росіяни вже повідомили, що у предметі географія внесені зміни до підручників. Учебная программа дополнена материалом о Крыме, ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей. Ви запитаєте, чому Росія так активно займається пропагандою дітей? Та тому, що діти піддаються впливу ідеологічних настанов, які можуть формувати їхні погляди на історію, культуру, політику та суспільство. Пропаганда спрямована на виховання слухняних громадян, які приймають офіційну точку зору без критичного осмислення.
Александра Мостовая может разобрать и собрать автомат Калашникова за 18 секунд, и сейчас она демонстрирует нам свое мастерство.
Разборка, сборка автомата Калашникова завершена.
Умение обращаться с оружием девушка показывает на тренировке юнармейской сборной Стаханова. Ребята выступят от республики на всероссийских военно-спортивных играх на страже в Кабардино-Балкарии. По нормативам на неполную разборку и сборку АК дается чуть больше полминуты. Александра Мостовая справляется с задачей в два раза быстрее. Именно она будет выполнять это упражнение.
С 4 по 8 класс, и в 8 классе я поставила этот рекорд. Мне нравится, я в будущем хочу поступить на МВД. Я думаю, мне там пригодится.
Любовь к родине, физическая подготовка, знание основ военного дела. Соревнования объединят больше 3000 участников и одновременно пройдут в 17 регионах.
Пропаганда використовується для зміцнення національної ідентичності, виховання патріотизму та гордості за свою країну. Росія намагається впроваджувати свою ідеологію через освіту, зокрема для формування лояльних громадян, які підтримують державну політику і бачення. А в майбутньому такі громадяни, не замислюючись, візьмуть до рук зброю, що зараз і робить Росія. Ми втрачаємо ціле покоління, яке росте зараз там, за російськими підручниками. Водночас в окупації досі залишаються ті, хто вірить в Україну. Дякуємо, що ділитесь з нами інформацією з окупації. Якщо у вас є інформація, якою ви хотіли би поділитися, то ми залишимо посилання на контакт в описі під відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте поставити лайк та підписатися. Це прискорить вихід наступного відео.